Доброго дня! Хотів би вам сьогодні порекомендувати програму, яка бере з інтернету е, програму для телеканалів, ну, багатьох телеканалів, там щось двісті шістдесят, якщо я не помиляюсь, чи навіть більше. Вона вигідна, тому що не потрібно для кожного каналу шукати е, по одному каналі в інтернеті шукати програму. Тут от вона одна зібрана от є. І можна подивитися, що в реальному часі йде, скільки лишилось там, який фільм, що там якась програма і таке всяке. Для того, для цієї програми, ну, програмку, ссылку напишу під відео внизу. Кому потрібно, то скачає. Щоб в перший раз, перший раз програма відкривається, ну, автоматично завантажується, і собі можна просто вибрати, чи по каналах вам потрібно, чи всі канали потрібно, там можна повибирати. Ну, але з часом потрібно самому е, получати програму, то брати отут е, пункт «Получить», е, телепрограму з інтернету і з вибором каналу, або як ви хочете, без виборів каналу. От, наприклад, я весь час беру з вибором каналу. І тут, от, наприклад, зареєструватися тут не потрібно, в принципі. От, завантажую файли з інтернету, які потрібно. От. І тут собі можете вибрати, по які канали вам потрібно, наприклад, з інтернету, з кабельного, спутникового. Я, от, наприклад, весь час беру е, телеканали по країнах. Беру, мені тільки потрібно, що Росію, наприклад, позначити, Україну. Вот, позначити. Мені, в принципі, більше нічого не потрібно, я обираю, набираю пункт «Получить». От пару секунд, і програма буде вже у мене на комп'ютері. Вот. Ну от і бачите, от така то програма є. Кому треба, скачуйте, ссылку кину під відео.